Вітаю на каналі Рунічний Всесвіт, з вами Тера. Давайте подивимося руну дня, яка нам прийде, що нам простір готує. Руна Ейваз. Цікавіша, неймовірно глибока та магічна руна. Руна руху, змін, оновлення. На вас чекають цікаві співпраці. Швидке прийняття рішень, будьте уважні. Комусь пощастить оновити свій гардеробчик або ще щось. Можуть бути переїзди та несподівані поїздки. Дуже швидко будуть відбуватися всі справи. Орієнтуйтесь, не розгублюйтесь. Можуть бути нові яскраві знайомства, що, ймовірно, залишать свій відбиток, якісь враження дуже такі яскраві, та дійти до серйозних стосунків. Людей можуть поєднати спільні інтереси, втілення ідей в бізнес сьогодні дуже важливо, це принесе свої плоди і результати. Вдача чекає сьогодні. Ймовірні підвищення на службі або новий ступень, особлива така повага. Угоди будуть вдаватися. Одним словом, все, що буде йти в сьогоднішньому дні, буде йти в потрібному і дуже цікавому, дуже швидкому такому руху і двіжку. Бажаю схопити та утримати за хвіст вдачу сьогодні. А ще цікаво, що і як воно у вас пройде. Цікаво почути, як це все у подробицях. Пишіть у коментарях. На все добре, гарного, цікавого і дуже-дуже казкового дня.